Але є ті, хто, виявляється, хотіли нам зіпсувати це свято. Причому капітально зіпсувати терористичним актом, бо Служба безпеки України викрила групу так званих активістів, які готували заворушення у столиці після Дня Конституції, які планували оголосити про усунення від влади керівництва нашої держави, сподівалися захопити будівлю Верховної Ради України, заблокувати її роботу. І, як розповіли в прес-службі СБУ, очолював цих активістів співзасновник організації, яка відома своїми антиукраїнськими акціями. Більшість учасників хотіли використати, скажімо так, втемно. А правоохоронці вчасно затримали провокаторів. Під час обшуків у них знайшли зброю, знайшли у них боєприпаси. Зараз їм загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.
Інформацію про заворушення у Києві зловмисники планували поширювати через вітчизняні та іноземні інформресурси. Таким чином, сподівалися розхитати суспільно-політичну ситуацію всередині нашої держави, що зіграло б на користь РФ. Щоб реалізувати злочинний задум, головний організатор залучив декількох спільників – представників громадських організацій із Києва, Дніпра та інших регіонів. Для конспірації вони комунікували між собою в різних месенджерах, а якщо зустрічалися, то невеликими групами по три особи.